Із початком весни просування російських військ на Донбасі помітно сповільнилося. За даними аналітиків проєкту Deep State, у березні армії Р Ф вдалося захопити сто тридцять три квадратних кілометри українських територій. Це вшестеро менше, ніж під час стрімкого наступу в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року.
Вони йдуть і піхотою, вони заїжджають і на мотоциклах, і важка техніка, тобто все, що вони можуть проти нас, скажімо так, протипоставити, вони нічого не жалкують, починаючи від каби, закінчуючи технікою.
Однак спокійніше на Східному фронті не стало. Інтенсивність російських штурмів у порівнянні з лютим навіть зросла і знову налічує до двох сотень за добу. Більшість з них стримує українська піхота, артилеристи та екіпажі ударних еф пі ві-дронів на кшталт цього розрахунку батальйону безпілотних систем сто десятої окремої механізованої бригади, що збирається на чергування у Волноваському районі.
Наразі ми знаходимося на напрямку Великої Новосілки. Що ми робимо? Знищуємо ворога. Вони кожен день намагаються просуватися, але виходить зупиняти. Просування йде <clears throat> по всій лінії фронту, ми не є виключенням.
На п'ятдесят кілометрів на північ звідси, на Покровському напрямку, російські атаки іще завзятіші. З серпня дві тисячі двадцять четвертого року армія Р Ф наступає на Покровськ з півдня та сходу, намагаючись відрізати його від важливих транспортних артерій. У чотирнадцятій бригаді Нацгвардії «Червона калина» пишаються, що за весь час оборони Покровська не здали тут жодної позиції. Завчасно попереджає про російські штурми, зокрема, і цей екіпаж аеророзвідників, що чергує за кілька кілометрів від лінії фронту.
Основна е, відмінність цього напрямку від Запоріжжя. Е, на Запоріжжі ми мали справу з групами піхоти, то тут набагато активніше противник використовує бронетехніку. Крайній штурм противника мав місце позавчора. Це була не наша зміна, були колеги. Власне, штурм був успішно відбитий. Дві зміни назад це, це був один танк і дві Б М П.
Працюємо на комплексі Лелека сто, проводимо розвідку переднього краю противника, виявляємо рух техніки, місця, вогневі точки артилерії, місця заміни особового складу.
Зранку нацгвардійці вже встигли виконати перший розвідувальний виліт, але потім небо над Покровським районом затягнуло хмарами.
Побачили, як противник гуляє в себе на задньому дворі, ну поки що в своєму задньому дворі. На мотоциклах проводить заміни, якоїсь серйозної техніки, слава Богу, не було. Ну і, в принципі, на тому все. Ну, позбирали деякі точки для дорозвідки, але поки нема погодних умов, то чекаємо для допрацювання.
Чого не можуть розгледіти розвідники, так це підготовка російських військ до хоча б короткотривалого перемир'я, про яке говорять дипломати у Вашингтоні, Москві та Ер-Ріяді. Скоріш навпаки.
Наскільки я можу судити, На цьому напрямку, ну, як очевидно, перед наступом на будь-якому напрямку накопичується угруповання, бронетехніка, артилерія, піхота, яка вже використовується противником по мірі там їхніх якихось соображень.
Мряка й опади, які так заважають аеророзвідці, подарунок для піхоти. Під затягнутим хмарами небом більше шансів вивести з передової поранених бійців. Та все одно наважуються на евакуацію лише вночі.
Скажіть вашу фамілію. Забій м'яких тканин грудної клітки зліва. Забій м'яких тканин обох коліносу.
Зразу був водителем М-ки, підірвався. Мінометні обстріли були, підірвався на міні.
Коли машиною цією їхали, так?
Да, ночі.
Оце зараз?
Ні, в понеділок. А це сидів там на позиції одне. Там нас то крили. Що там, Максим?
Польовий шпиталь сортує пацієнтів за складністю поранень. Важких і середніх доправляють у стаціонарні лікарні. Легкі одужують у медротах своїх підрозділів.
Легких скільки? Троє. Ви поранений чи ви евакуація?
А? Ні, ну ми внутрі машини.
Поранений чи ви?
В машині були. В машині все були.
Знімайте бронік.
Алергія на якісь препарати є? Ні, не було.
Ну нічого, все буде добре. Вони їхали в автомобілі і їх накрило мінометами. сто двадцяті міни прилетіли і внаслідок мінного вибуху була отримана така травма. Він був важкий, ще був один середній і троє було легких.
За вісім місяців у Нацгвардії через руки лікаря Івана Гереги пройшло більше пацієнтів, ніж за роки у столичній швидкій допомозі.
В той час, коли ми зараз на війні, десять разів, мабуть, були зміни політичних якихось рухів, але на війні це абсолютно ніяк не відрізняється. Бойові дії інтенсивні, ми воюємо, працюємо, все буде добре, все буде Україна.
Про перемир'я медики поки що тільки мріють.
Це тридцять днів не буде поранених, тридцять днів не буде смертей. Це хоча б один день, це вже буде добре. Я хочу, щоб це було реальністю. Це моє бажання, скажімо так.
Під ранок, коли стомлені медики засинають на кушетках, за кілька кілометрів від стабпункту Нацгвардії прокидаються піхотинці суміжної шістдесят восьмої єгерської бригади. Поки не розвиднілося по сіряку, вони мають підмінити товаришів по службі на передовій. Утім, перезміну скасовують командири, їхати надто небезпечно. Командирові піхотного взводу Роману ситуація знайома.
Повернувся з позиції три дні тому, був там двадцять один день. На двадцять перші сутки мене забрали. Це перша лінія, як Туди не так просто, як і зайти, що вийти. І тому так і довго, ще плюс, і, можливо, там проблеми з людьми. Я <clears throat> тільки через двадцять один день дізнався, що там перемир'я, хоч до того, да, знав, що щось має відбуватися. Знаєте, там як сидиш і ти кожного дня чекаєш, ну коли вже тобі по рації скажуть, типу, що хлопці, типу, там перемир'я, там стріляти там, ну, не можна. І, ну, за ті двадцять один день, мені здається, там відбувалося ще більші сутички, більші обстріли, ніж до, ніж до того.
Провівши в армії лише неповних п'ять місяців, Роман не може уявити собі закінчення війни.
Це просто, щоб для бумажки, для когось цей мир, типу, можливо, він підходить, а для тих людей, які знаходяться там, це не мир. Мир – це ти, коли в безпеці, коли люди в безпеці. Люди хочуть вірити. Їм подай, що відбувається в Україні, в світі, вони реагують як о. У мене навіть є сестра, типу, що коли сказала, будуть в березні, там в квітні, типу, вже все, типу, перемир'я, ви вже воювати не бу-, не будете. Я кажу, не буде такого, ну не може зупинитися, отак просто взяти, типу, все зупинилося. Типу, от одного разу, що поговорив, наприклад, Трамп і Путін там двадцять минут поговорили, все, типу, якесь перемир'я. Люди хочуть вірити, ну, це хорошо, що хоч хочуть, ну, з того толку, з того, що.
Піхотинці шістдесят восьмої бригади тримають позиції під Покровськом від серпня. Для виснажених бійців психологічна підтримка стає не менш важливою за вогневу. Один із тих, хто допомагає із цим – майор Роман Городецький.
До речі, от останні події зовнішні, вони впливають, я скажу, навіть позитивно. Тому що саме важчий період – це коли йде період такої невизначеності, невпевненості. Я бачу, що військовослужбовці навіть в деяких там просто загоряються від цього очі, тому що вони бачать, що, ну, певною мірою дещо відбувається несправедливо, дещо інформація, наприклад, яка там ми її там в двадцять другому вона сприймалася так, а зараз її перекрутили і трактують її зовсім по-іншому. Військовослужбовці бачать, що все залежить тільки від наших руках. Нам не треба ні на кого надіятися, все тільки виключно в, в руках українського народу і Збройних сил України.
Схожі думки і в бійців сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Наприкінці минулого року, після тренувань у Франції, недоукомплектованою, її направили на Покровський напрямок. У перервах між бойовими завданнями розвідники третього механізованого батальйону тренуються на полігоні подалі від фронту.
До мене підходили пару чоловік, можливо, які просили допомогу психологів, так як їх це дуже Емоційно накрило ця вся ситуація, особливо в Білому домі, і таке негативне відношення до України там, і так далі. До, ну, точніше, більш до президента, і що буде далі з Україною, так? Було таке, що, як відносять, я не, я не бачу, що люди прям негативно ставляться. Де, навпаки, я в деяких бачив навіть більш таку згуртованість, люди такі більш стали.
Є якісь сподівання на ці перемовини, що зараз тривають?
Кожен сподівається, і так і родина сподівається, і близькі сподіваються, і всі хлопці так само сподіваються. Але ж ми, ну, якби не падаємо духом. Надіємося на краще, надіємося на Бога, на, на себе в першу чергу, тому що якщо на себе не будеш надіятися, будеш сумніватися в собі, значить ти під загрозу підставляєш уже групу всю людей. Якби так. Моя основна задача – це водій, я доставляю, забираю, евакуація, якби так. Ну, хлопці надіються на мене, я надіюся на хлопців. Один за одного. Ми одна велика сім'я, як можна сказати. Не, як не можна сказати, так воно є, тому що.
Поза тим, у великій родині фронтовиків можна почути зовсім протилежні думки про те, що саме було би справедливим закінченням цієї війни.
Чи всі території, завойовані території віддала Німеччина після окупації? Ну, цього не буде. Цього не буде через те, що Російська Федерація стоїть на досить потужних сходинках таких, да? Вона стоїть дуже високо і вона буде, ну, куди? Хочеш, я по тобі зараз ядеркою лупану, і типу буде отаким погрожувати. Зараз ми зупинимось, вона накопичить е- свої ресурси і потім, вибачаюсь, влупить так, що, ну, я не знаю, чи вистачить нам ресурсів таку атаку зупинити. Справедливий мир для мене зараз поняття такого не існує.
Вони на кінець цього перемір, ну, перемир'я вони вже будуть готові. Їм підвезуть Б К, їм підвезуть багато чого, і вони з більшою силою зможуть напасти на нас, а нам це все відбивати. Справедливий мир. Це дуже важке питання для мене, як для військового, тому що е, за весь цей час було втрачено багато територій, багато будинків, люди залишилися без криші над головою, скільки людей загинуло. Ну, особисто для мене зупинення наразі є у будь-якому випадку несправедливим. Ну, особисто для мене, якщо справедливо, то це кордони дев'яносто першого року. Чи є це можливим, тут вже зовсім інше питання.
Агресор получає е, сильну віддачу, розуміє, що йому нема чого агресувати, що то для нього занадто витратно, і навчається, що треба бути спокійніше в цьому світі. Але то ідеальний, ну, сферичний мир у вакуумі, назвемо то так. А, <clears throat> а щодо реального, то не знаю. Не задумовувався, які, які саме у нас є варіанти, просто є боротьба, боротьба триває.
Справедливе закінчення в повному смислі цього слова – це остаточне і повне вигнання агресора з нашої території, і мені хочеться, щоб Європа, Америка і весь світ зійшлися на тому, що агресору не можна давати окуповувати чужі території і вбивати там людей, тому що це є сигналом для всіх людей, подібних до Путіна, що вони можуть творити, що вони хочуть, а потім просто з ними домовляться про заморозку якусь.
Для мене справедливість буде тільки тоді, коли всі винні особи в цьому всьому дійстві будуть притягнуті до, від-, до кримінальної відповідальності. Ми чекаємо перемоги, миру. І ми, ну, ми, як військовослужбовці, я, як я, може, суб'єктивно вважаю, що тут треба поставити буде крапку в українсько-російській війні, тому що м, якщо, наприклад, ми не, не досягнемо тих цілей, то повторення цих всіх подій, вона може бути в майбутньому.